Хто з вас дивився оригінальний анімаційний серіал на Netflix «Любов, смерть і роботи»? Думаю, більшість. Також чомусь переконаний, що більшості з вас він сподобався. А тепер уявіть, що ви читаєте збірку оповідань, кожне з яких можуть запросто екранізувати у будь-якому з наступних сезонів. Настільки вони вартісні і унікальні. Навіть попри обсяг у кілька сторінок, деякі оповідання встигають змалювати світ майбутнього, розкрити героїв та кинути в такий вир подій, що можна тільки дивуватись, як автору все це вдається. Мова про алфавіт для андроїда, яку Олексій Декань видав зовсім нещодавно, але яка вже встигла зайти українській читацькій спільноті. Мені так точно. Вітаю! Ви на каналі, де говорю про книги, вдячний усім, хто дивиться та підтримує, а нових глядачів закликаю підписатися, щоб книгоманів ставало все більше. Сьогодні розповім вам про п'ять причин, чому слід прочитати алфавіт для андроїда. Спочатку пробіжусь по п'яти причинах, хоч насправді їх набагато більше, а вже після трохи власних вражень від прочитаного. Отож, причина перша – обсяг. Оповідання читаються швидко, цілком збірку можна завершити за кілька годин. Та ці години будуть кайфовими, адже перед вами світ майбутнього, де роботи та штучний інтелект настільки інтегровані в суспільство, звичне життя та побут, що без них складно уявити нормальне існування людства. Є тут і двосторінкові тексти, і трохи довші, та вони однаково цілісні і захопливі. А ще мають певний зв'язок між собою. Не всі, правда, але читаючи, ти розумієш, чому згодом герої, а це не тільки люди, поводяться так чи інакше та що ними рухає. Попри оперативність прочитання, збірка й досі не відпускає, а історії чітко закарбувались у пам'яті. Це і буде другою причиною, чому слід прочитати книгу – історії. Кожна з них не банальний набір ідей та концепцій, а перш за все глибокий аналіз одного з аспектів архіпроблеми, в якій автор вбачає усі біди, а можливо й переваги майбутнього. Він окреслює загрозу та поступово розкриває наслідки, до яких призводить зволікання людства та вперте небажання розібратися у першопричинах. У підсумку отримуємо те, на що заслуговуємо. Нас, людей, поступово відтіснятиме штучний інтелект та роботи, які претендуватимуть на своє місце під сонцем та визнання. І чи це історія про примітивного робота-сміттяра, який дбає про квітку, а чи про робот-детектива, якому з легкістю вдається розкрити злочин, усі вони про одне – становлення нового розумного сусіда по планеті. Третя причина, чому слід прочитати алфавіт для андроїда – нестандартна подача. Це готові сценарії як для «Любов, смерті, роботи», так і для «Чорного дзеркала», серіалів, які змальовують наше з вами майбутнє не завжди в яскравих тонах. Мене не покидало відчуття, що подібне я б з радістю переглянув на великому екрані, а можливо колись і бачив. Читаючи, ти перебуваєш не тільки над історією, а наче безпосередньо її учасник.
При цьому тобі доступні переживання дійових осіб і відомі їхні подальші плани, тому спостерігати за розвитком подій окреме задоволення. Автор кидає тебе з місця на місце, з планети у космос і навіть в минуле, яке, можливо, є альтернативним майбутнім. А ще ти опиняєшся серед такої концентрації ключових подій та у точках переплетіння з іншими книгами автора, що це викликає шалений захват. Є тут історії, які передують і пов'язані з корінням Всесвіту та циклом Нурліній, їх ще треба прочитати. Причина номер чотири – жанрові експерименти. Це авторська фішка, яка робить його впізнаваним. У збірці і детектив, і горор, і наукова фантастика, місцями навіть з приставкою «тверда наукова фантастика». Цей мікс тут не просто для того, щоб показати, наскільки Олексій Декань вмілий письменник. Самі історії вимагають саме такого забарвлення. Перемикатися між оповіданнями легко, як і вникати у тему. Майже з перших речень можна зрозуміти, чи тебе зараз лякатимуть, а чи занурять у детективні хитросплетіння. Щодо науково-фантастичної складової, то з цим тут все гаразд. Є технологічний поступ людства, розвиток робототехніки відбувається паралельно з іншими процесами соціалізації розумних машин, конфлікт визріває поступово та логічно, а саме протистояння зображене реалістично. І на сам кінець п'ята причина – стильне оформлення книги. Вона доповнить вашу домашню бібліотеку та прикрасить її. Тримати в руках приємно, радується й око, адже є кілька класних зображень, що допомагають зануритись в атмосферу цієї збірки, яка насправді має певну єдність, тому ти читаєш не окремі оповідання, а розумієш, це усвідомлення приходить наприкінці, що все так чи інакше має зв'язок. Це дуже вдалий хід автора, щоб ще більше зачепити читача. Ну і зараз розповім трохи про власні враження, тому раджу тим, хто ще не читав цю книгу, на цьому моменті відео зупинити і повернутись до нього вже після прочитання. Як ви могли зрозуміти, алфавіт для андроїда мені сподобався. Прочитав книгу швидко, однак це не завадило зануритись у неї з головою. Ніяк не міг позбутись відчуття, що дивлюсь якийсь крутяцький серіал з вищезгаданих. Оповідання самобутні та вражали наповненням – ідейним, технічним, емоційним та драматичним. Вже згадував про робота-сміттяра, який піклувався про тендітну квітку на звалищі. І от що цікаво, Декань спочатку знайомить нас з людьми, які, сортуючи відходи, заробляють собі на життя і які вимушені пристосовуватися у світі, де їхню роботу вже виконують автономні роботизовані системи. І ось так поволі роботи витісняють людей навіть з таких брудних професій. Тож природньо, що між працівниками назріває обурення, і ті балакають про високі матерії, про несправедливість щодо істинних господарів світу. Між тим також обговорюються глобальні проблеми, питання буття та й інші глибокі теми про те і се. Зокрема, чим же роботи гірші за людей і чому вони ніколи не стануть такими високоемоційними та духовними істотами, як Homo sapiens.
У пориві праведного гніву один зі сміттярів топче квітку та йде геть, не усвідомлюючи, що той робот-сміттяр, який був завжди поруч, піклувався про рослину саме для того, щоб здивувати своїх, як він вважав, друзів та натхненників. Адже з їхніх балачок машинний розум і пізнавав, як це – бути людиною. Неабияк сподобалось оповідання і про протистояння смертельно хворого чоловіка та монстра в лісовій глушині. Маємо нову реальність, де медицина на високому рівні, але от наш герой не надто дбав про свій фінансовий добробут та соціальне страхування. А тому надії на зцілення від пухлини нема. Чоловік вирішує піти в ліс, останній, так би мовити, похід, як це робили дикі звірі і, можливо, наші предки, щоб зустріти смерть на самоті. Однак померти не так просто, як здається, а тут ще й якась почвара розпочала полювання на страждальця. І от що дивно, ця думка теж виникне і в героя, коли смерть так близько, ніхто не поспішає прощатися із життям. Чоловік втікає від переслідувача і чіпляється за будь-яку можливість, щоб залишитись живим. Це дивно, враховуючи його свідоме рішення зробити все навпаки. Все ж ця думка цілком опановує чоловіком, і той вирішує більше не ховатися, а прийняти бій і, скоріше за все, загинути. Але загинути на своїх умовах. Потім буде досить цікаво описана бійка та головне в історії інше – монстр, який так довго переслідував хворого, ось хто справді герой цього оповідання. Ним виявляється медичний робот, який випадково зафіксував смертельно хворого пацієнта, коли той минав покинутий мобільний лікарський пункт. Активувавши системи з глибокого сну, робот не знав про те, що світ давно змінився і що йому подібні стали повноправними членами суспільства і не зобов'язані виконувати вшиті у них програми. Все це пройшло повз цю самотню машину, єдиним завданням якої було рятувати та лікувати людину. Та біда в тому, що цей робот намертво з'єднаний зі станцією. І от тоді в глибинах штучного розуму виник конфлікт – залишитись на станції чи за будь-яку ціну виконати основне завдання – допомогти хворому. Не вдаватимусь в опис робота і його характеристики, автор зробить це краще. Скажу тільки, ця історія мене особливо зачепила, адже показала як людину, так і робота з кращої сторони. Прочитайте і не пошкодуєте. Була ще крута історія, відгомін якої буде в кількох наступних оповіданнях про День повстання машин. Декань показав цей апокаліпсис через призму однієї сім'ї, точніше, хлопця, що вижив. Саме він згодом вирішить помститися кривдникам. Але як це реалізує, чи вдасться йому, це вам краще дізнатися самим. Дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Кладіть вподобайки, коментуйте та поширюйте відео. Нехай YouTube знає, книгоманів багато. На цьому прощаюся. З вами Книгоман. Читайте.